Доброго дня, дорогі друзі, доброго здоров'я. Сьогодні ми з вами поговоримо про річку Стрий, про яку ми завжди вам показуємо на нашому YouTube-каналі «Кузня Щастя». І просимо вас підписатися, не забувайте підписатися. Ми для вас стараємося, показуємо вам, де відпочиваємо, а ви не хочете підписувати під наш YouTube канал. Річка Стрий – це річка в Україні в межах Самбірського, Дрогобицького та Стрийського районів Львівської області. Вона є правою притокою Дністра. Басейн Чорного моря. Довжина річки становить 232 км. Площа басейну 3060 км квадратних. Похил річки 3,2 метра. Річище дуже звивисте, часто розгалужене, на кам'янистих ділянках порожисте. Ширина річища становить до 30 метрів у верхній течії і до 150 метрів у понизі. Середня глибина становить від 0,5 до 1 метра, максимальна від 2,5 до 2,8 метра. Швидкість течії становить від 0,1 до 2 метрів в секунду. У Карпатах річка має гірський характер і вузьку долину, по берегах ростуть хвойні та мішані ліси. У Передкарпатті річка має частково рівнинний характер. Заплава в середній і нижній течії двобічна, у понизі подекуди заболочена. Живлення для річки є дощове та снігове. Для річки характерні весняна повінь і літньо-осінні паводки, іноді взимку. Середня витрата води за 17 км від гирла становить 45,2 метра кубічних в секунду, максимальна 890 метрів кубічних в секунду. Льодова або льодостав триває переважно з кінця листопада до середини березня. Стрий бере початок у українських Карпатах між північно-західними схилами гори Явірник, що на Верховинському вододільному хребті, та південно-східною частиною хребта Бердо. Тече річка спершу на захід, далі на північ, північний схід, схід і південний схід. У середній і нижній течії здебільшого на північний схід, у пригирловій частині на схід. Впадає у Дністер за 10 км на схід від Жидачева, поблизу моста на автодорозі. Віднедавна річка стала популярною серед туристів, які сплавляються на човнах і рафтах. Найпопулярніший маршрут від гирла Опору, що біля села Межиброди, до села Розгірче, де розташований скельний монастир. На маршруті трапляються багато порогів, водовертів, кам'янистих перекатів і техногенних перешкод. Однак річка належить тільки до другої категорії складності з шести.
Заняття рафтингом можна проводити, починаючи з водопілля в середині березня, але фактично високий рівень води тримається на річці майже до осені. Влітку на річці Стрий відбуваються змагання з водного туризму. Цікаві факти. Попри те, що в місці впадіння у Дністер річка Стрий повноводніша за нього, вона є притокою Дністра. Стрий місцями має дуже звивисте річище. Найцікавіші меандри вона робить біля села Рибник, де впродовж кількох кілометрів встигає текти на південь, на схід, на північ і на захід. Далі річка знову повертає на південний схід і схід. Щодо назви річки існує така легенда. Жили колись собі два потоки, два брати. Під горою Явірник. Старший брат був поміркований, розважливий, а молодший запальний, загонистий. Ніколи не думав він, що завтра буде, аби лиш нині йому було добре. Якось вирішили брати помандрувати десь далеко, подивитися, який то світ там на долах. Домовились вийти наступного дня на світанку. Старший брат каже: «Лягаймо, брате, спати, бо завтра вдосвіта треба вставати. Дорога далека, місця незнані». А молодший йому каже: «Ти лягай, брате, собі, а я ще погуляю, подивлюся згори, як сонечко йтиме на ніч спочивати». І побіг, аж вітер за ним знявся. Спати ліг пізно брат молодший на тій горі, де сонце проводжав. Так міцно заснув, що й не чув, коли старший брат прокинувся. Той кликав його, шукав, а потім сяйнув йому здогад, що молодший брат, певно, сам пішов у мандри, не чекаючи його. Тоді старший брат рушив у путь, вибираючи зручні місця, рівні долини поміж горами, загнув півколом аж попід Турку. Далі завернув на Кропивник, Довге, Корчин, а тим часом молодший брат прокинувся, коли сонце було вже високо в небі, а старшого брата нема. Зірвався і помчав навздогін за братом, просто через гори, нетрі та скелі, шумить, піниться, ледве наздогнав старшого брата там, де він мав уже вибиратися на широку рівну долину. Вперся молодший брат йому в правий бік, ухопився рукою, бо далі вже сам не мав сили йти. А звалися ті брати Стрий і Опір. Старший спокійний Стрий, а молодший швидкий і бурхливий Опір. Брати Стрий та Опір мали родича, який назвався Дністер. То вони до нього і попливли. А потім уже всі троє аж туди, де збиралися води майже з усієї України, до Чорного моря. Люди полюбили розважливого старшого брата.
Побудували над ним місто, і то немаленьке, і називається це місто Стрий. Отже, бачите, ми з вами сьогодні і поговорили про річку Стрий. Так що просимо вас, підпишіться на наш канал, YouTube канал «Кузня Щастя». Не соромтесь, там внизу є така кнопочка «Підписатися». І будемо з вами далі мандрувати і розповідати різні цікаві історії. До побачення, до нових зустрічей.